Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні двадцять перше листопада, і я хотів сказати, що захотілося мені скупатись в морі. Я розумію, що вода холодна, та й вже десь місяць, а може більше, не ходив на морі, на море <clears throat> і не знаю, як там. Але дуже захотілося. І зараз піду і подивлюсь, що ж там робиться. І якщо бажання моє скупатись буде непереборне, то і скупаюсь. Побачимо. Не дуже тепла вода, не дуже, скажу вам. Але нічого, нормально. Вода не дуже тепла. Але коли сильно хочеться скупатися, то потрібно це зробити. Задоволення без меж.
Це було вчора. Тільки я помилився, це було двадцять п'яте листопада. І ви бачили, що я прийняв морську ванну в холодній воді. Потім я ще один раз окунувся, і нічого зі мною не сталося. Бачите, я живий і здоровий. І це можна робити завжди. Як це робити? Як себе підготувати до цього? Подивіться на каналі, перейдіть на канал і подивіться. Всього найкращого вам, щастя, здоров'я, багатства і любові. Головне – любові. До побачення.